Вітаю! Всіх вітаю на каналі Таро Сонця та Місяця. З вами тут Юля. Всім мирного неба, доброго вам часу доби, добра година, доброго здоров'я, добрих вістей, всього-всього-всього вам доброго. Низький уклін нашим захисникам, слава українському роду, слава нашим захисникам. Для вас, як завжди, традиційно карта тижня. Сьогодні неділя і карта тижня на наступний тиждень для вас. Можете вже обирати позицію, колесо року колода і колода 78 дверей. Оракульного типу колоди, але на основі, все одно це на основі класики. <clears throat> Перший варіант – колесо року, другий – 78 дверей. Такі більш захотіла взяти такі колоди, особливо 78 дверей, більш на битові рівні добре відповідає. Та й колесо року теж такі щось прості з оракульного типу, що вони більш на такі прості питання, так як карта тижня, це всього-навсього на тиждень. Думаю, більш чіткіше може показати, чим якісь інші. Тому вже можете вибирати. А я вам, як завжди, дякую. Всім-всім дякую, хто долучається, хто підписується, хто коментує. Дуже вам дякую за те, що ви довірилися, що ви є на каналі. Хто активнічає на каналі, хто долучається. У нас ще трошки-трошки, та й буде 1000. Це взагалі буде супер, це буде добре. Якщо вже 1000 підписників, це вже, ну, YouTube може просувати вже тоді канал далі. А поки до 1000 це завжди так. У всіх він, YouTube просуває повільно той канал, який не має 1000 підписників. А коли вже йде 1000, це все одно рахується, що це вже тисячі, і воно вже йде краще. Ну, звісно, у кого мільйон підписників, то <laughs> взагалі супер краще, але я не бачила ще такий контент, як у мене, мільйонників. Другі контенти, да, а такий контент, як у мене, я саме більше бачила 400 тисяч. А більше я не бачила підписників на таро-каналах. Тут тисяча і тисяча плюс якісь тисячі, то це вже добре. Тому всім, хто долучився, всім, хто тут зараз є, хто довірився, я вам дуже дякую. Ще чуть-чуть, чуть-чуть, і нас буде 1000. А це вже та цифра, той рубіж, який вже потрібен для того, щоб YouTube просував контент, просував канал. <clears throat> Пишіть зворотній зв'язок за той тиждень, як вам зрезонувало, що там програлося, не програлося. Пишіть, будь ласка, зворотні зв'язки, не програлося, так і пишіть, що не програлося, нічого, будемо коригувати, вчитися, виправлятися <laughs> разом. Ви будете підкориговувати під себе те, що я вам скажу. Я буду більш старатися більш щось розповісти, щоб більш ви зрозуміли, про що тут йдеться, що змогли себе скоректувати. Але все одно не забувайте, це загальний розклад, як завжди кажу. Не забувайте, бо це загальний. Він не обов'язково має все програтися. І терміни так само. Тож не забувайте, воно плюс-мінус, якщо сьогодні неділя 10, це виходить по неділю включно 17, але там воно може бути і навпаки в понеділок, вівторок вже щось вам програтися, хоча я наступний тиждень знову буду робити карту тижня. Може, де в кого ще вчора почалися ті енергії, вже пішли, що зараз тут вийдуть, а вони вже пішли. Буває таке, так що тут все одно плюс-мінус до дат і до того, що це загальний розклад, це не завжди, не забувайте про це, до дат не прив'язуйтеся, а не забувайте, що загальний розклад. Ну, що я думаю, що ви вибрали, поки я говорила. Другий варіант чекає, хто не вибрав, то ви знаєте, ставити на паузу і тайм-коди будуть в описі. Так, перший варіант. Хто прийшов на перший варіант, хто прийшов на це відео, хто притягнувся на цей варіант, просимо, давайте подивимося для цих людей. Просимо, дайте нам відповідь на те, що буде цей тиждень. Основна енергія, основні події, основні емоції на наступний тиждень. Для людей, хто на першому варіанті. Так, першому варіанту карта тижня. 7 кубків, 5 мечів. Дивіться, основна сигніфікатор вашого карта тижня. Тут йде, це, тут якась безтурботність. Дивіться, комусь резонує, що ви справді будете в якихось такій ситуації безтурботній, беззаботній, якось вам буде все весело, все. Знаєте, я навіть можу сказати так, пофігізм якийсь у вас буде цей тиждень. Але так як на дні 5 мечів, то тут вже не дуже пофігізм. А тут, виходить, дивіться, ваш сигніфікатор 7 кубків, а дно колоди підказочка йде у нас 5 мечів. Йде якась боротьба. Ну, тут декому дуже, тут дуже так мені чітко йде, що для більшості людей, може комусь, може для більшості, ну для декого точно, зрезонує, що оця боротьба по 5 мечів, яка у вас якась до цих пір, може, до цього тижня була. І ви вже такі, хто що По сигніфікатору ви так, як то, що вже як облишите це чи що, ну, як пофігізм якийсь включите. Ну, а комусь резонує, що просто ви в ілюзіях і ви не бачите, що та боротьба, яка у вас іде за щось там, вона марна. Ви не бачите, ви в ілюзіях. У вас якась ілюзія, і ви не бачите, що ви боретеся за те, що воно вам може не потрібне. Розумієте? Ну, для когось так, для когось так. Для когось резонує, що ви просто вже... Бо тут, бачите, це оракульного типу колода, і бачите, як тут дівчинка зображена. Тут вона в розових ілюзіях цим метеликом грається, тут так як цей повітряний змій ніби запускає. Літо, це дуже, знаєте, як мені ця карта нагадує, що як та стрикоза, що то коник, чи коник-стрибунець, чи стрикоза, що все літо проспівала, прийшла зима, та й <laughs> оце дуже мені ця карта це нагадує. То тут асоціація йде трохи з пофігізмом, іменно так, грубо кажучи, з пофігізмом. То тут то так, одним зрозуміє, що ви просто вже подумайте, що це хватить оце сидіти в цих п'ять мечах, у цій боротьбі, і трошки бути такою беззаботною, безтурботною. Ви облишите якусь боротьбу. А комусь зрезонує так, що у вас іде якась боротьба, чи то внутрішня, чи справді може якась там боротьба за щось, за когось. Ну, підкладайте до своєї ситуації. І ви чогось просто не бачите, бо ви у цих розових ілюзіях, бачите, тут навіть все небо розове, ви в цих розових очках, розумієте? І ви не бачите, що та боротьба, тут іде боротьба якась, яка вас виснажує, опустошує. І цього тижня ось щось у вас буде таке, це основне. <clears throat> Я ще хочу такий доп тут взяти, бо це тут ця карта така несерйозна, це такі ілюзії, якісь мрії нездійсненні, якісь розові очки, щось таке, і тому хочу все-таки це вже доп. Ну, ваш сигніфікатор – це ось 7 кубків на цей тиждень вам. 10 мечів. І дно 10 мечів. А, я не тасувала, це дно то саме. Це то саме дно. Дивіться, бачите? Ну, тут все одно, бачите, все одно тут іде так, як я сказала. Все одно сигніфікатор цих 7 кубків, все одно розові ці ілюзії, розові очки, тут комусь просто йде, це так як вже порада, виходить. Комусь показує, що вам треба це похоронити, убити ту ілюзію і побачити оцю виснаження, це якесь по 5 мечів. Це навіть не то, що виснаження, це боротьба, але яка вас виснажує. Тобто вона вам потрібна чи не потрібна ця боротьба? Ви боретеся за щось, що воно того може не варте.
Може, ви й переможете, але чи та перемога буде варта того? Варта того, що ви вклали в ту перемогу, розумієте? Тих енергії, коштів, там, часу свого і так далі. Здоров'я, розумієте, може, воно того не варте. Бо дно колоди, тут ось іде якась марна боротьба. Вона така, яка вона... Ну, недобра вона не потрібна, ця боротьба. А ви в цих ілюзіях, і ви того не бачите. І ось для тих, хто дійсно в якихось ілюзіях за щось бореться, вам цього тижня йде, що основна карта тижня у вас 7 кубків, ви продовжуєте жити в тих ілюзіях якихось. Або ось якась намалюється ситуація цього тижня, якась битова, незначна, не забуваємо, що це карта тільки на тиждень, це ж не на все життя, не на рік, це тільки на тиждень. Може, у вас намалюється якась ситуація, що ви будете ось в цих розових очках, в цих розових ілюзіях, і ви почнете за щось боротися, і ви будете думати, що ви виграєте, і ви там дуже багато чого виграєте в тій боротьбі. Ну, у вас не буде того, розумієте, воно буде того не вартувати, то, що ви вкладете. А ви в цих ілюзіях, і тут уже доп, це, виходить, 10 мечів, показує, що вам ті ілюзії треба похоронити. Вам ті ілюзії треба по 10 мечів убити. І обернутися, якби, знаєте, розкрити очі і подивитися на цю п'ятірку мечів не в розових очках. Ну, комусь, я ж кажу, комусь може така ситуація намалюватися оцей тиждень. То будьте обережні, дивіться, чи варто боротися за те, що ви боретеся, бо ви щось не бачите із-за тих розових очків. Адже тут уже навіть ось до цього, що це треба прекратити. Кого це тягнеться май давно, то ви вже знаєте, про що це я тут кажу. Що цей тиждень ось вам продовжуються ті розові очки, але тут уже доп до цього, що візьміть ту ілюзію на це кладовище, похороніть її. Подивіться, оберніться, подивіться на круги себе без розових очків. За те, що ви боретеся, чи воно вам потрібне, чи воно того вартує, ваших вкладень. Ну, а той, хто ні за що не бореться, ніхто ніякий пофігізм не включить, так як я казала, для тої категорії, хто навпаки за щось боровся, боровся, то цього тижня ви включите якийсь пофігізм, і дійсно тут по 10 мечів і по цій п'ятірці мечів, це для тої категорії, кого не то, що там в розових очках, а просто ви якби зрозумієте, тобто для тої категорії, хто вже зрозумів, що вам треба просто так з легкістю віднеситися до цієї боротьби, ви просто оцю 10 мечів, тут виходить, що це ви тут уже для тої категорії, хто це вже зрозумів, що боротьба марна, і включите пофігізм, і будете собі веселитися, і якось так наївно на все дивитися, то оце 10 мечів, тут вам виходить, що це ви так якби цих 10 мечів і поставите на цю п'ятірку мечів. П'ятірку мечів ви її примножите ще 10 зверху поставите.
Ви собі будете у цій, ну це менше кому програється. Я так відчуваю, що то для першої категорії, що я сказала, що для тих, хто в ілюзіях, тут більшість для таких людей програється цей варіант. Ну, може комусь хтось підтягнеться і що ви просто будете в таких легких енергіях, безтурботних. Ви розумієте, що оте, що не вартує виїденого яйця, та боротьба, ви розумієте, що вам вона не потрібна, ви то від себе відкинете і 10 мечів на то покладете. Ну, це так, я кажу, що для когось може програтися так. Все, тут більше немає, тут варіантів більше немає, тут тільки отакі, навіть не варіанти, а дві варіації. І то для першої варіації більше йде, для тих, хто в якихось ілюзіях і не бачить, що то не вартує ваших вкладень, то це ось більшість, тут більше, тут прям 90% так програється людям. Для такої категорії. Така вам карта тижня. Основна ваша енергія на цей тиждень оцих 7 кубків. 7 кубків ваша основна енергія. Так що дивіться, будьте уважні, будьте обережні, бо того, що може у вас якась боротьба йде по чомусь такому, що стосується якоїсь вашої роботи, якихось грошей, то будьте обережні, не будьте в тих ілюзіях, бо, знаєте, можуть, щоб ви дурно не вкладалися, не боролися за те, що воно вам не треба. Не тратили свої нерви і свою енергію на те, що воно вам не треба. Так що для тої категорії, що більше підійде отак, що це ви просто в якихось розових очках, то тут вам треба відкрити очі, зняти розові очки. Бо цього тижня ви продовжуєте бути в тих ілюзіях. Основна карта тижня – якісь ілюзії. Ну, ось так. Такий перший варіант. Як вам, якщо ви себе пізнали, якщо у вас дійсно є якась така вже ситуація, може вона вже є, то пишіть зворотній зв'язок, цікаво буде почитати. А якщо ще немає, то дивіться на цей тиждень ось вам отакі карти, отакий сигніфікатор ілюзія, безтурботність, пофігізм, <laughs> наївність, то дивіться, щоб це пішло вам на користь, то дивіться, будьте уважні, просто будьте уважні. Ви можете бути такою легкою на підйом, але будьте уважні, бо то, що допи два, дно і доп випали мечі. Все, дякую вам за увагу, вдалого вам тижня. Хай здійсниться все хороше у вас цей тиждень, а погане відійде, так як по цій десятці мечів, щоб ви зрозуміли, що вам туди треба цю десятку мечів поставити, похоронити і за то забути. А щоб справді у вас легкість і безтурботність, і якась весняний такий настрій, щоб у вас був, це просто, щоб він справді у вас був тому, що так вам ось хочеться, а не тому, що тут у вас якась боротьба недобра. Щоб ви справді розібралися з цією боротьбою, цього вам бажаю. Перший варіант, дякую вам за увагу. Так, все.
Другий варіант. 78 дверей колода. Не лишилось. Так, другий варіант. Для вас карта тижня, основна енергія, основні емоції на цей тиждень. Для всіх людей, хто прийшов на це відео, на другий варіант, просимо дайте відповідь чи пораду якусь, може, на цей тиждень, на наступний тиждень. Для другого варіанта. Для людей на другому варіанті. Основна карта тижня другому варіанту. Туз мечів. Уміряність. <clears throat> Дивіться, основна ваша енергія, це дно колоди. Основна енергія, основна карта тижня, сигніфікатор ваш – це туз мечів на цей тиждень. Дивіться, як бачите на цій колоді, тут маєте бачити лабіринт. Бачите, лабіринт. І як в других колодах туз мечів навпаки догори, меч щось розсікає і увінчений вінком, то в цій колоді, як ми бачимо, тут туз мечів іде вниз, хоча все одно рука провидіння, рука божественна, ніби цей меч тримає і розсікає, бачите, що лабіринт. Тут така гарна арочка, вхід, а куди заходимо? А це лабіринт. Зайдете, відти не знаєте, коли ви вийдете. Чи взагалі вийдете. Тому цей туз мечів заноситься над цим лабіринтом, він розсікає цей лабіринт. Основна енергія для вас на цей тиждень, вам треба розсічти якийсь лабіринт. Або ви розсічете, або це вам порада, що треба розсічти, тут уже як кому зрезонує, дивіться вже під себе. Якісь запутані історії, якісь запутані ситуації, якісь дуальні обставини, проблеми, якісь роздоріжжя якісь у вас, вам треба взяти оцей туз мечів в руки, включити логіку, холодність, беземоційність. Розумієте, вам треба тут, якщо порадою брати цю карту, то тут треба, як то лезо ножа гостре відрізає, жорстко і гостро, то так і вам треба відрізати, як той хірург. Оці лабіринти, розпутати. Але що це? Чи це ваші якісь ситуації, чи це у вас в голові такі думки, чи це у вас люди навкруги такі, які вас по лабіринтах водять, це вже вас підкладайте до себе. Но сигніфікатор на цей тиждень карти тижня вам туз мечів. Ви будете щось розрізати, розсікати, Якщо ви це робити не будете, то тут вам іде порада. Щоб не запутатися в лабіринті, розріжте той лабіринт. По тузу мечів будьте холодні, будьте холоднокровні і, як кажуть, з холодною головою. Справи робіть цей тиждень з холодною головою, щоб ви не запуталися, щоб ви не запуталися в лабіринтах. Які у вас тут там справи, чи що там, то вам треба це робити з холодною головою. Беземоційно. Мечі – це без емоцій. Емоцій немає, емоції відключаємо, включаємо голову, логіку. І оце вам треба буде робити. Це так, якщо, ну, я кажу, якщо якісь у вас такі ситуації виникнуть, як цей лабіринт, то тут вже йде як порада. А ні, то тут просто основна енергія, тобто, що це ви такою вже і будете, бо це карта тижня, це як прогноз на тиждень, то ви будете вже такою, будете такою чи таким, немає значення, хоч мужчина, хоч жінка, хто би ви не були, ви будете вирішувати туз мечів, вирішення, розрізати лабіринт цей. І дно колоди уміряність. Бачите, тут уміряність іде помірно, помірно, тобто, дивіться, хоча туз мечів тут рубанути з плеча, але дно колоди вам підказка йде уміреність. Одинаково помірно, тобто беземоційно це робіть, але помірно. Розумієте? Старший аркан на дні колоди, вона помірно набирає в ті глечики води. Як би їй не було важко, подивіться, в якій позі ця дівчина, їй важко, ну, бачите, така поза, тут ноги отак загнуті, на колінах стояти, їй важковато. У цій іменно колоді тут цій дівчині важко тримати ще й ці два глечики, ще й отака якась поза на колінах, не дуже зручна. Але як би їй не було важко, ну вона помірно набирає води одинаково. Вона, знаєш, це їй треба. Це їй допоможе в чомусь, це для зцілення. Тому тут у вас теж, що ви цим мечем будете апелювати цей тиждень, але робіть це помірно, не рубайте згаряча. Тобто не мішайте туз мечів з тузом жезлів. Бо якщо ви намішаєте, то це взагалі ще буде бомба. Це буде бомба, ядерна бомба буде. То ви тут будете щось розрізати, ви будете тут щось вирішувати, цей лабіринт розпутувати, відрізати, але думайте головою, туз мечів, це логіка, включайте логіку. Не рубаніть з плеча. Щоб ви не відрубали, знаєте, щоб ви не відрубали те, що не треба, щоб ви відрубали тільки апендицит, але щоб ви не відрубали ще і печінку, розумієте? Так, наприклад, я вам скажу, <laughs> хірургічному. Тому тут, бо тут на днові, бачите, помірність іде, як то, що вам підказка, що будьте помірними, щоб ви зрозуміли, що ви відрізаєте. Тобто, щоб ви відрізали те, що вам не потрібне, оцей лабіринт, який вас путає.
Але щоб ви згаряча це не почали різати все, відрізати, вирішувати якось так, не доста по мечовому, то ще й гаряче, то щоб ви не нашкодили собі. Помірними, будьте помірними, будьте розумними по мечу, по тузу мечів. І ви відріжете те, що вам не потрібне. Цього тижня вам сигніфікатор туз мечів. Розрізати щось те, що вам не треба, відрізати те. Те, що мішає вам якраз бути, може, в цій помірності. Тут навіть не треба, я на перший варіант ще брала доп, то тут навіть вам не треба. Тут все зрозуміло, тут ніякі категорії не діляться. Тут все всім, тут одинаково всім. І мужчинам, і жінкам, і там на першому варіанті трохи ділилося, одним людям так підходило, одним так. Тут нічого, тут усе одинаково для всіх. У вас карта тижня, сигніфікатор цього тижня туз мечів. Вам дають туз, вищі сили вам дають у руки цей меч, цей туз мечів, щоб ви, тобто розум, інструмент вам дають, меч. На цей тиждень вам дається інструмент меч, холоднокровність і розум, щоб ви відрізали те, що вам заважає, те, що вас путає. Але щоб ви так розумно відрізали, щоб ви не відрізали цю помірність, щоб ви собі не нашкодили. Щоб ви відрізали так, щоб ви лишилися у помірності, щоб вам було, хоч це може важко зробити буде, бо я ж кажу, у неї, бачите, яка поза, що може і важко, але вона правильно, вона рівномірно набирає ці глечики води, то щоб ви правильно все зробили, щоб ви не нашкодили собі, своїм, може, якимось близьким рідним, може вам треба буде якісь, знаєте, відрізати там якусь ситуацію або на роботі, або, може, з якимись не дуже приємними друзями, які тільки друзі в кавичках, розумієте? Ну, не знаю, ви підкладаєте собі до себе, у кожного своя ситуація може бути. Це на тиждень. Прогноз всього-навсього тільки на тиждень. То може щось таке бути, щоб не нашкодило вам, вашим рідним, то ви маєте, то це ось по уміреності, щоб не нашкодити собі, комусь іншому, щоб ви помірно, розумно відрізали те, що недобре, те, що вам не треба, те, що вам заважає, чи якісь думки, чи якихось людей, чи якісь ситуації. Ну, це ж, я кажу, це підкладайте вже собі до себе. Бо то, що у вас багато, у кожного своє. Тут вам вже так якось іде, знаєте, тут іде як основна енергія на цей тиждень, другому варіанту туз мечів, основна карта, але з однієї сторони тут чуть-чуть іде вам як порада. Тут вам більше йде вже як порада, другий варіант. Для вас вам потрібна, значить, порада на цей тиждень, що ось по цьому тузу мечів, щоб ви були розумні, а по уміреності, це щоб ви умірено так все вмірено, так легенько зробили, щоб і не нашкодити ні собі, ні оточуючим. І ще й плюс до того, що ще помірність може казати, бо це ж дно колоди, воно може грати по-різному. Ще що може казати, коли ви відрізите, розріжете цей лабіринт, вийдете з цього лабіринта, то ви якраз прийдете в цю гармонію, у цю уміряність, у гармонію, в баланс якийсь уйдете. У вас, може, немає того балансу, бо ви ходите по цьому лабіринті. Ви це розріжете, цей лабіринт. Цього тижня ви маєте розрізати оцей лабіринт. І якраз у цю гармонію, у цей баланс рівномірності, зцілення якесь, ви якраз увійдете.
Бачите, тут, знаєте, тут навіть декому дуже може програтися, якщо намічається якась операція, то це дуже гарно програється. Якщо ви на цей тиждень запланували операцію, все буде добре, не переживайте. Відріжуть те, що вам не треба, і ви зцілитеся. Прямо для людей, хто планує йти на операцію, це дуже гарний варіант випав. Самий меч, самий ніж хірургічний, рука, оця рука звище, це ніби рука хірурга, яка відріже, якщо ви йдете на якусь операцію, якісь там може видаляти якісь утворення, якісь кісти, якісь там, ну там, кого що, ну, що на якусь операцію, наприклад, так ідете щось видаляти, якусь пухлину, може, там, неважливо. То це дуже цей варіант зрезонує людям, хто планує операцію. Все буде добре. Не переживайте, може ви переживаєте, що операція у вас там намічається десь на цей тиждень, і ви переживаєте, як буде, що ви перенесете, все буде добре, цей меч відріже ото путаницю, цей лабіринт, і ви зцілитеся, бо умірність – це ще зцілення. Так що ось тут для тих, хто, можливо, планує якісь операції, то, бачите, мені так пішла, вже мала закруглятися, і ще пішла інформація про те, що операція для кого якесь хірургічне втручання, то тут дуже-дуже, навіть там може якась незначна, може якийсь там чиряк видалити. Все буде добре, ви зцілитеся, не переживайте, не бійтеся. Неважливо, чи якесь крупне щось, чи щось дрібне, але тут так ось ще пішло мені про якусь медицину. Може комусь та підійде, може комусь треба це було почути. Так що все, другий варіант. Всього вдалого вам тижня, всього вам хорошого. Щоб ви дійсно, бажаю вам того, щоб ви дійсно по цьому мечу змогли відрізати розумно цей лабіринт, який вас путає, щоб ви змогли це зробити цей тиждень і увійшли в цю умірність, в цю гармонію. Щоб ви кому по медицині щось дійсно підходить, то бажаю вам, щоб ви зцілилися і щоб все було у вас добре. От гарну карту поставимо так. І першому варіанту, і другому варіанту. Хоча перший, звісно, вже давно пішли звідси, <laughs> але хай буде. Закриваємо це відео, закриваю цей розклад <clears throat> гарними картами, щоб всім все повезло, хто що запланував. Всього вам хорошого. Пишіть зворотній зв'язок, пишіть відгуки, якщо вже хтось щось зрозумів, про що я тут розказала. Дякую вам всім за увагу. Силам дякую, що прийшли, сказали, допомогли передати вам цю інформацію. Здоров'я вам, тепла, добра, світла, бережіть себе, своїх близьких. Слава нашому українському роду, низький уклін нашим захисникам. На все добре. З вами була Юля.